Вулиці Лондона не для полохливих. У годину пік тут несамовиті перегони. Мільйони людей у пошуках найшвидшого шляху. Багато хто ще й не зважає на правила. Дейв Шері борець із такими хуліганами. Він із власної ініціативи патрулює вулиці, озброєний камерами і клаксоном.
We've got a nice spot lamp. That's a point of view camera that captures all the bad drivers on their mobile phones, PDAing, jump the red lights.
За допомогою кількох камер я можу ловити поганих водіїв. Я фіксую, як вони телефонують за кермом чи їдуть на червоне світло.
This is the beast. This is the tool.
Дейв Шері – шериф у вільний час. На перехресті у середмісті Лондона, Тоттенхем-Корт-Роуд, він відстежує порушників, знімаючи їх на камеру, яка закріплена на шоломі.
Red light jumper. Confliction, yeah? You like that? We're watching the flow of traffic.
Ми спостерігаємо за дорожнім рухом. Бачите, ось ще один поїхав на червоне.
As you can see, red light jumper.
Це типово.
Typical.
Шкода, це ж велосипедист.
Well, he's more vulnerable than the vehicle, and they're the ones who are dying.
Ну, так вони беззахисні, тому й гинуть.
Просто за рогом напередодні загинула дівчина. Велосипедистка потрапила під вантажівку. Це третій смертельний випадок упродовж місяця. До боротьби із безладом на дорогах Дейва спонукав власний сумний досвід.
I had a vehicle hit the back of my bike.
Автомобіль врізався в мій велосипед.
I called the police and they said it's your word against his, so nothing could be done.
Поліція сказала, що їм бракує доказів.
So I thought, no, I'm not going to have none of that.
Тут нічого не вдієш. Тому я й вирішив встановити камеру на велосипед.
So I decided on putting cameras on my bike.
Мовляв, наступного разу я матиму докази, які ніхто не зможе заперечити.
So the next time it happened, I got evidence for evidence, which is admissible in court and you can't dispute it.
Так це перетворилось на місію. Дейв Шері за фахом водій автобуса. Тепер він курсує на велосипеді між центром Лондона і околицями. Дорогою помічає чимало тих, хто телефонує за кермом або інакше порушує правила дорожнього руху. Дейв говорить, що зажив собі слави велосипедиста, якого найпалкіше ненавидять у Британії. Не дивно, адже він не лише знімає порушників на камеру, але й оприлюднює це відео. Щойно детектив-любитель повертається додому зі свого патрулювання, викладає результати розслідувань в інтернет. Цей водій автобуса втратив роботу через те, що Дейв оприлюднив відео, як той телефонує за кермом. Це справедливе покарання, вважає Дейв, хоча йдеться про його колегу.
I don't feel ashamed by making that bus driver lose his job because he had the safety of his passengers in his hands.
Мені не соромно від того, що він втратив роботу через моє відео. Він відповідав за безпеку пасажирів і мусив краще це усвідомлювати.
He had a duty of care, and being a professional driver, he should know better.
Дружина Дейва, Ліане, підтримує чоловіка у його полюванні на хуліганів, попри те, що це доволі незвичайне хобі.
Sometimes I do get scared for him.
Іноді я дуже непокоюся. Люди не люблять чути, що вони роблять помилки, а коли це ще фільмують, це їм геть не до вподоби.
People don't like being told they're wrong, do they? And the fact that they then find out it's on camera and you know.
У чому полягає ризик для Дейва, видно на цьому відео. Білий автомобіль перекриває йому шлях. Водієві не сподобалось, що його знімають на камеру. Для нападника цей вчинок закінчився судом. Йому винесено письмове попередження. У разі повторення інциденту покарання буде суворішим.
Yeah, it was, and if it wasn't for the video, would have got away scot-free.
Було страшно. І без відео йому все зійшло б з рук.
So cameras do work, and the police do work with it.
Камери допомогли, і тепер поліція працює над цим.
Нині детективи-аматори – поширене явище, якому професіонали дуже радіють. Любительські відео допомагають поліції. Адже око закону бачить далеко не все.
It's something we've had to adapt to, and we've had, it can be useful, it is useful for us to know where dangerous locations are and the kind of driving that's going on, and we've actually had prosecutions as a result of some of the video that's been sent to us.
Ми мусили спочатку до цього звикнути, однак відео виявилися дійсно корисними. Ми краще розрізняємо небезпечні моменти і завдяки тим зйомкам, які нам надсилають, можемо ефективніше карати порушників.
Завдяки Дейву Шері було розглянуто 70 справ. Багато хто зненавидів чоловіка за ці відео. Але це спонукає його продовжувати справу. Головне, що гонитва лондонськими вулицями стала трохи безпечнішою.